Так. Спокуси будуть завжди, завжди. І вони відіграють, як не дивно, благу роль, добру роль для спасенних людей. Звісно, для тих, що ну, не віддані Богу, вони їх гублять. Вони би і так погубили, були погублені ці люди. Але тим людям, що віддані Богу, вони помагають побачити себе, загартуватися і навіть отримати нагороду. Тому спокуси будуть завжди. Спокуса те, що приходить ззовні, зсередини спокуси немає. Що є в нас всередині, це наші пожадливості. Який вихід? Вихід такий, щоби убити свої пожадливості, умертвити свої земні члени гріховні, тоді спокуси ті, що продовжують жити навколо нас, вони до нас не будуть мати ніякого доступу, бо в них нема за що зачепитись. Тому нам треба не зі спокусами боротись, боротись зі своїми пожадливостями, щоби не було там ніяких гріховних нахилів, пожадливостей, бажань, і спокуса не досягне ніякого результату. А навпаки, перемога спокуси принесе блаженство і радість.
Дякуємо Анатолію Івановичу. Отож, друзі, ми живемо у світі спокус. А для того, щоб нічого не боятися, нам варто задуматись над своїм життям і узгодити всі свої життєві цілі, бажання, плани, думки й душевні устремління з Богом і Його Словом. А для того, щоб це зробити, треба це Слово знати, треба знати Бога як свого Господа і Спасителя. Запрошуємо пізнавати Його разом із нами на богослужіннях у Церкві християн віри Євангельської міста Івано-Франківська. Чекаємо, друзі, вас щонеділі о десятій і вісімнадцятій годині, щопонеділка і щосереди о дев'ятнадцятій годині за адресою вулиця Мочульського, один в Івано-Франківську. Щосуботи о двадцятій годині на хвилях обласного радіо слухайте радіопрограму «Вірую». І залишайтеся з нами. Нагадаю, що наша програма виходить в ефір щонеділі орієнтовно о восьмій ранку і о шістнадцятій годині на каналі телерадіокомпанії «Третя студія». Час трансляцій може змінюватися, тому стежте за програмою телепередач. І побачимося. Хай Бог благословить усіх вас!
Ваші побажання глядачам нашої телепрограми «Вірую».
Бажаю е, бути сильними, не піддаватися на різні спокуси, провокації і вірити.
Старатися бути порядною людиною і все.
Бажаю, аби нікого не спокушали.
Перш за все, розібратися в собі, думати про своє життя, а потім вже вчити когось іншого жити.
Щоб витримували всі спокуси.
Звичайно, є у нас спокуси в нашому житті, але старатися їх оминати і е, молитися Богу. Я думаю, що е, наш Отець е, Бог нам в цьому допоможе.
Той, хто е, справді вірить, той не має чого боятися. Тому віруйте.
Віруйте в Бога, моліться. Це, це одно, що нас врятує в цьому світі.
Звідки ми прийшли? Куди ми йдемо? Для чого ми живемо? Що далі, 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 далі? Як отримати спасіння? Як звільнитись від гріха? Як знайти мир з Богом? Хто змінить людську долю? Відповіді на всі проблеми – Ісус Христос. Слава Ісусу Христу! Дивіться телепрограму «Вірую» на каналі Т Р К Третя студія щонеділі о сімнадцятій нуль нуль і щопонеділка о дев'ятій ранку.